Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Розпочинаємо робочий тиждень з прогнозу погоди. На цьому тижні невеликі короткочасні дощі. У більшості областей температура без істотних змін. двадцять четвертого вересня у західних областях вночі та вранці туман. У наступні три доби без опадів. Лише в Криму невеликий короткочасний дощ. Також двадцять п'ятого та двадцять шостого вересня і в західних областях, на Житомирщині, Київщині та Вінниччині місцями невеликий короткочасний дощ, гроза. Вночі та вранці двадцять четвертого вересня у західних областях подекуди туман. На цьому тижні вітер змінить свій напрям і переважатиме з південного сходу, а його швидкість становитиме п'ять-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі сім-дванадцять градусів, у південній частині до сімнадцяти градусів, в денні години двадцять-двадцять сім, в Карпатах вночі чотири-дев'ять, а вдень п'ятнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.